Помилки косметологів, які старять вас мінімум на десять років. На жаль, існують ті процедури, які дійсно надають нам більшого віку та не омолоджують. Сьогодні хочу розібрати їх більш детально. Перша – це процедура, яка робить лице більш одутловатим, великим, набрякшим. Це, звичайно, коли косметолог, дерматолог, лікар ваш неправильно вводить філери на основі гіалуронової кислоти і вводить їх не на окістя, а в м'які тканини. Так ви отримуєте більш яскравий до-після та результат миттєвий, але з проміжком часу, через місяць, через два, тканини натягують на себе воду, починають набрякати, лице збільшується в об'ємах, і це все залишається на великий проміжок часу. А якщо філерів ще було дуже багато, то вони перекривають нормальну лімфатичну систему, і в нас застой лімфи іде ще більше та ще активніше. Тому така процедура, звичайно, не надасть вам молодості, а добавить декілька років плюс. Друга процедура, яка також може бути, грати не в вашу користь, це забагато біоревіталізації. Враховуючи нашу специфіку життя та на, наші кліматичні умови, наш генотип, в нас, в принципі, шкіра схильна до набряків у багатьох жінок. І нам часто використовувати біоревіталізацію, особливо на обличчі в зоні малярних мішків, під очима, може бути дуже небезпечно, оскільки вона може також притягувати воду та розширювати наше обличчя, роблячи його більш великим, набрякшим та втомленим. Що робити замість біоревіталізації? Ви можете ем, використовувати мезотерапію з пептидними комплексами, вітамінними комплексами, ви можете використовувати амінокислоти та полінуклеотиди без гіалуронової кислоти, які будуть покращувати стан вашої шкіри, робити її пружною, запускати колагенез, а не зволожувати та тягнути воду. І, звичайно, залишається пі ар пі-терапія, плазмотерапія та терапія власними екзосомами, які будуть пришвидшувати регенерацію і, знову ж таки, не надавати набрякшість та одутловатість вашому обличчю. Третя процедура, яка може негативно вплинути та додати декілька вам додаткових років, це неправильне введення ботулінотоксину. Наприклад, коли його вводять занадто низько в зоні лоба та міжбровки, можуть впасти брови, може надати додатковий набряк в зоні очей, коли ми дуже сильно заблокуємо мімічну активність, а пацієнт буде схильний до е, набряків. Можна також змінити міміку, коли ми працюємо з нижньою третиною обличчя, зробити перекоси та деформувати нашу посмішку. І тут, на жаль, в дев'яносто випадків це є помилка лікаря, а не індивідуальна особливість пацієнта. Зловживання апаратними процедурами також інколи можуть надавати додаткового віку, коли регенерація та а, післяреабілітаційний період проходить не так, як треба, і може з'являтися посттравматична пігментація. Це залежить від тих факторів, коли дуже інтенсивні були виставлені параметри апаратів, а шкіра не була правильно підготовлена до процедури, і вона просто не змогла добре загоїтися. Це також може бути через дефіцити в організмі, вживання оземпіку, і це призводить до того, що на шкірі з'являються пігментні посттравматичні плями, і апаратні процедури, які б здавалися максимально класні і дають максимально класний результат, будуть відігравати вам та надавати додаткового віку на вашому обличчі. І, звичайно, п'ятий пункт – це неправильно підібрана домашня а, косметика, коли а, сухій шкірі надають забагато ретинолу, наприклад, і а, вводять його не поступово, роблячи велике подразнення, почервоніння, або навпаки призначають в домашній догляд а, активи а, та крема з колагеном. А молекула колагену, як нам відомо, вона занадто велика, щоб проникнути в шкіру та щось там робити корисне. Тому а, інколи, коли ми купляємо а, дорогий домашній догляд, він не завжди буде працювати, оскільки наразі не так мало активів, які дійсно працюють. Так, ретинол працює, але його треба призначати за строгою схемою, за строгою схемою вводу його в ваш обіг та ваше використання. Те ж саме стосується і вітаміну С. Він також класно працює, але треба розуміти схему його використання та чіткість. Тому домашній догляд інколи також може призводити не для покращення шкіри, а навпаки до його погіршення. Тому я раджу звертатися лише до професіоналів, ходити на консультації та знаходити свого лікаря-косметолога, який буде вам призначати лише правильні та дієві процедури та догляд.